Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних. Дорослих та дітей. Усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Сьогодні, 7 лютого 2025 року, виповнюється 10 років з дня загибелі Кравченка Віталія Олеговича, старшого солдата, гранатометника механізованого взводу 128-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України, який народився в місті Жашків Уманського району Черкаської області. Загинув Віталій на взводному опорному пункті під час мінометного обстрілу ворогом в місті Дебальцеве Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно. Поховано героя в селі Тетерівка. Йому назавжди буде 24. Вічна пам'ять нашому земляку. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги. Слава Україні!
Від сьогоднішнього дня, дорогі мої земляки, видав розпорядження по всіх комунальних установах, по всіх відділах вшановувати хвилиною мовчання, хвилиною честі всіх наших воїнів загиблих і всіх цивільних, саме вийшовши із будівлі. До цього часу ми проводили хвилину мовчання в приміщенні.
І це зовсім не замальовка якась, ніяка не компанія рекламна, так би мовити, як у нас зазвичай всі заходи в цю оболонку запихають, а це спосіб достукатись до тих громадян, які знають, що в нас війна, але оскільки війна їх не торкнулася, ну десь гинуть люди, ті, які стояли за те, щоб у нас тут було мирно, за те, щоб зберегти Україну, зберегти територію, за те, щоб не гинули інші люди, вони кладуть своє життя. Вони це знають, люди, але, на превеликий жаль, витратити кілька хвилин щодня на те, щоб вшанувати, не вистачає часу. Тому своїм прикладом хотілося б достукатись до свідомості людей і показати, варто зупинитись. І в цьому наша єдність, в цьому наша сила духу, і буде перемога. Звернувся навіть до органів поліції. Хоч і не зовсім зручно це робити, але вже в примусовому порядку зупиняємо автомобілі, перекриваючи центральну частину міста. І навіть незважаючи на такі заходи, все рівно люди їдуть на велосипедах, бачачи, що основна маса людей стоїть, вшановує, схиливши голову, все рівно рухаються, життя в них продовжується. Як ми можемо потім говорити, що це свідомі українці, які живуть на території України і прагнуть тому, щоб московити не прийшли, не захопили Україну. Дуже прикро констатувати, але я впевнений, що таких людей буде меншість. І все-таки ми цю хвилину відведемо для того, щоб вшанувати всіх тих, хто цього заслужив. Ми принагідно вшановуємо і тих, хто загинув ще на початку з 2014 року в зоні АТО. Коротко розповідаємо біографію саме в той день, коли народився, коли загинув цей воїн. Це наша пам'ять. Якщо не будемо шанувати пам'ять, у нас майбутнього не буде. Ми знаємо цю банальну істину, але, на превеликий жаль, не дотримуємось її. І поруч мене стоїть Максим, який воював. Після поранень вже не може воювати, вже демобілізувався, зараз працює в ветеранській організації, у нас працює з такими ж своїми побратимами, посестрами. І стояти поруч, і він, знаєте, дивиться на мене з німим непорозумінням, а як же так? А йому нічого не можу пояснити. І робимо начебто рухи якісь, щоб розбудити наших людей. І в розпачі розводимо руками. Давайте будемо небайдужими і все-таки цінувати те, а це те, що наші рідні, близькі, сусіди, знайомі віддали своє життя за нас. Давайте хоча б їх вшануємо цією хвилиною.
На жаль, цивільні забувають, якою ціною нам далася вже 10-річна війна.
Шануйте, будь ласка, живих. Не забувайте тих, хто загинув. Ваше життя продовжується, їхнє вже не продовжиться. Шануйте, зупиніться на хвилину і пам'ятайте.